Мої вітання. Одразу до гарних новин вже традиційно, не дивлячись ні на що. За останню добу небайдужі українці придбали Мавік сімдесят вісім тисяч гривень, квитанція на екрані. Також у нас зараз діє розіграш. Окрема гордість – це люди, які донатять по тридцять тисяч гривень. Це вже не єдиний у нас такий топ-донат. Дякую дуже, і вам приємно, і нам корисно, і найголовніше, що це увага і допомога зе ес у, які в цьому дуже-дуже сильно нуждаються і того потребують. Хто як не ми, да, як то кажуть. Так, а тепер поїхали, попрацюємо з вами. Польща готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку. Міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Каміш. Угу. Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях та кафе і чують, скільки зусиль ми маємо докласти, щоб допомогти Україні, заявив міністр. Дивимося, чи нагріте тепле місце під назвою Польща стане не таким у найближчому майбутньому для чоловіків, для українців. Українці призовного віку в Польщі. Країна перестане бути дружелюбною, стане ворожою. <laughs> Причому мені дуже дивно, але повернутися в Україну буде надійніше і безпечніше, як не дивно, чоловікам призовного віку, які знаходяться в Польщі, ніж залишатися там. А я казала, що ми доживемо до того з вами часу, коли люди будуть вертатися в Україну, і тут буде безпечніше, ніж в цілому світі. Це не той час, який хотілося б, але ж ми на цьому шляху з вами. Далі. Чи можливі найближчим часом блекаути в Україні? Найближчим часом блекаути в Україні. Безумовно, так. Однозначно так. Причому блекаути не тільки в плані світла, а і інших ресурсів. Також буде кінець зв'язку або проблеми зі зв'язком.
другого, десятого, двадцять другого, двадцять дев'ятого травня. Це дні, коли ми з вами, українці, почуємо якісь дуже важливі новини. Коли стануться дуже важливі події. двадцять друге чомусь прям таке дуже яскраве число. Напишіть, будь ласка, зафіксуйте в коментарях і будемо з вами слідкувати, що ж там буде відбуватися. І друге число. Так, добре. Найближчі плани ворога щодо бойових дій, головні загрози на травень місяць і небезпечні дати. Так, давайте з чогось починати. Найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога. Що ті мудаки задумали, що вони хочуть? Що до нас? Найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога – відрізати два куски землі, два, два, два міста, дві області, два чогось відрізати. А, причому прикриваясь а, або миром, або домовленістю, або ем, завершенням заморозкою конфлікту, ну щось таке. Приспати е, нашу таку, знаєте, активність і взяти, відрізати два, два напрямки, два міста. Ну, тобто тут не можна розслаблятися в жодному випадку. В жодному. Поки воно ходить по землі, представники тієї недораси, щось йобнуло. Ну, буває таке. Так, окей. Далі що? Плани такі, да, у них? Угу. Головні загрози на травень місяць. Головні загрози на травень для України. Дивимось загрози, так що нічого доброго ця інформація нам заздалегідь не принесе. Але ж таке питання. Береженого Бог береже. Так. Загрози на травень. Загрози на травень.
Найбільша загроза на травень – дуже сильно розслабитися від гарних новин, від гарної новини а, і підпустити їх ближче. Не можна цього робити, це буде, ну, просто чергова катастрофа. Тобто, новина перша. Щось ми будемо з вами в травні радіти. Це перше. Друге. Не можна радіти, не можна розслаблятися, бо то буде просто, ми будемо довго-довго відкашлювати той розслабон. Ось така загроза. Так, і небезпечні дати. Небезпечні дати на травень. Для нас, для українців, для України. Небезпечні дати на травень. П'яте восьме, тринадцяте, чотирнадцяте і кінець місяця. Дев'ятнадцяте, двадцять дев'яте, двадцять восьме. Дуже часто випадають різкі зміни і карта миру, але вона не випадає стабільною. Ну, тобто, звісно, що ми всі хочемо видихнути, звісно, що всі хочемо, щоб це все закінчилося, але як мені показують, що навіть якщо це буде, то воно буде тільки, ну, для вигляду, розумієте? Воно не буде так, як має бути. Ну нічого, дочекаємось того, як має бути, дай Бог. Дякую.